Чи доводилося вам в житті хитрувати? Хитрувати відносно іншої людини або хитрувати відносно Бога? І може радше йдеться про то друге. Чи доводилось вам хитрувати з Богом? І чи це прийнятно хитрувати з Богом? Чи це може все-таки трошки лячно, страшно? Що чекає того, хто хоче схитрувати з Богом? І чи вийде схитрувати з Богом? Ми сьогодні чуємо в цій Євангелії, що один чоловік вважав, що йому це вийшло, получилось. Війшов на бенкет. Це, звісно, притча, яку Ісус Христос розповідає, але кожна притча щось, чогось навчає, на щось вказує. Господь, розповідаючи притчу, показує певну дійсність, і щоб ми її краще зрозуміли, розповідає таку притчу. І ось, образно говорячи, Ісус каже, можливо потрапити в Боже Царство на той бенкет, так трошки схитрувавши. Хтось має такий хист, по житті він, він хитрий. І ось навіть можна би було сказати, потрапив в то Боже Царство, мабуть, але чи залишився в ньому? Чи залишився на тому бенкеті? Чи вдалося йому посмакувати тих страв? Чи вдалося йому посвяткувати? Чи вдалося йому залишитися гідним гостем на цьому весіллі? Не вдалося. Друже, як ти ввійшов сюди без весільного одягу? Тобто ти мене не поважаєш, ти мене не шануєш. Ти сюди потрапив, але ти не гідний сюди потрапити. Якимось чином тобі вдалося, але ти тут не можеш бути. Ми сьогодні чуємо в першому читанні про Єфту, який обрікся обітом. Не раз я чув, як різні коментатори коментували, що це досить нерозумний був обіт. Як то кажуть, його ніхто за язик не тягнув і ніхто не змушував такий обіт давати. І Господь від нього цього не вимагав. Він сам проявив ініціативу і, подолавши одних ворогів, других, третіх, захотів подолати ще інших ворогів. І ось так з таким ентузіазмом пообіцяв Богові, якщо подолаю ще синів Аммона, то віддам, хто вийде перший мені назустріч, віддам на всепалення. Буде для Господа. І вийшла єдина дочка. І ось тепер в Єфти був, була можливість схитрувати тоді. Якось переграти трошки з Господом, переговорити. Боже, чекай, може я щось поспішив, може я щось не то ляпнув, будь розумніший за мене, а, а може ти не так поняв, я не це мав на увазі, а може когось взамін, або десять служниць тобі дам за одну дочку. Міг якось хитрувати, але подивіться, Не, не розсуджуємо тут, мудра чи не мудра була ця обіцянка, але він, як сказав, так і зробив. Він не став хитрувати. Він Бога поважав. І подивіться на виховання цієї дочки. Він так само виховав доньку свою. І вона сказала, якщо ти відкрив свої уста перед Господом, то виконай те, що ти сказав Господу. Коли в притчі ми чуємо, що цар підійшов до цього чоловіка негідно вбраного, задав йому це питання, і каже Ісус, той же мовчав. Я коли сьогодні робив роздум над цим Божим Словом, мене це той же мовчав трохи зачепило. Я пригадав, що це не один раз воно в Євангелії знаходиться. Він мовчав або вони мовчали. Я почав шукати, в яких це місцях, і помітив, що скрізь є хитрість, скрізь є нещирість. Наприклад, коли апостоли йшли по дорозі і сперечалися, хто з них вищий, більший, кращий, Ісус обернувся до них і каже, про що ви сперечалися по дорозі? А вони мовчали. Бо вони щось говорили не по, не по суті, правда, не по ділу. Вони цього самі соромилися. І вони не змогли дати щиру відповідь. Вони були нещирі тоді, вони мовчали. Коли Ісус побачив хворого на водянку, читаємо в Євангелії, і побачив поруч, що були фарисеї, книжники, які його осуджували, які хотіли його спіймати на слові, знав добре їхні серця і поставив просте питання, а це була субота, шабат. Чи годиться в шабат зціляти? А вони ж мовчали. Іншим разом хотів зцілити сухорукого чоловіка, а там теж були фарисеї-книжники, які за ним назирали. І він їх питав теж: в суботу годиться спасти життя чи погубити, добро робити чи зло? Вони ж мовчали. Я думаю, що є ще інші місця, я вже там до кінця не перевіряв Євангелії, але подивіться, що в всіх цих моментах, коли людина мовчить на питання Бога, свідчить про якусь нещирість, свідчить про якусь підлість, підступність, якусь хитрість. А Господь не хоче, щоб ми були хитрими. Господь хоче, щоб ми були мудрими. А це суттєва різниця. І тому притчу, котру Він дає про тих десятьох дів, п'ять з них були нерозумні, а п'ять мудрі. Господь хоче, щоб ми були мудрими, не хитрими. Хитрий хто? Хитрий диявол, хитрий змій. І вже в книзі «Буття» ми читаємо, що найхитрішим з усіх звірів був змій. І він спокусив Єву, спокусив Адама.
Можливо, вам зараз пригадуються всі ці моменти в житті, або принаймні один, коли вам вдалося або було сильне бажання схитрити перед Богом. Не вдасться. Навіть якщо тут на землі тобі буде здаватися, що ти трошки його перехитрив, то там в вічності, на цьому бенкеті виявиться твій одяг, в якому ти вдітий. Одяг підлості, одяг нещирості, одяг підступу, одяг лінивства, одяг самовпевненості, гордині. Там все виявиться. І що тоді відповісиш на питання Господа Царя? Як ти сюди потрапив? В якому ти одязі прийшов? Амінь.